Добрий день! Сьогодні побалакаємо про випадки, коли ви під'єднуєте новий контроллер, новий мотор чи новий акумулятор, але він не їде, ну взагалі не їде. Ніяк не реагує на ручку газу, на пас-систему, але при цьому він вмикається. Це дуже підозріло виглядає і при цьому незрозуміло, як цю проблему можна вирішити. Сьогодні я покажу один із варіантів вирішення цієї проблеми. Цей метод не обов'язково допоможе вам, але він допоміг уже багатьом людям. Коли я відповідав у коментарях, оказується, саме ця проблема була у багатьох людей. Нещодавно я сам зіткнувся з такою проблемою, бо не міркував про це раніше. І мені прийшлось дуже поміркувати, щоб цю проблему вирішити. Причина цієї проблеми була дуже проста. Настільки проста, що вона лежала на поверхні, але побачити її було достатньо важко. Ця проблема виникла, коли я вперше робив обзор на цей контроллер. І так, я під'єдную цей контроллер, але він не працює. Він запустився, я підключив ручку газу, з'явилась слаботочна напруга. Но він не реагує ні на що. Він не реагує ні на ручку газу, ні на пас-систему. Я вже бува подумав, що контроллер несправний. Мені прислали інший контроллер, такий самий, і ситуація повторилась. Ну я подумав, якщо ситуація повторяється і ведуть себе вони одинаково, навряд чи контроллер поламаний. Скоріш за все, я щось наплутав. А проблема була от у чому. Зверніть увагу, що цей контроллер розрахований не на одну напругу від 36 до 84 вольт. Він може самостійно визначати ці напруги. Ця проблема зустрічається не тільки з такими контроллерами. Достатньо, щоб у контроллера було хоча б дві напруги, на які він розрахований. І цього вже достатньо, щоб він міг збоїти. Справа в тому, що коли перший раз я під'єднував до цього контроллера свою батарею, вона була заряджена на 40 вольт. А оскільки він розрахований і на 36 вольт, і на 48, а визначити напругу батареї він може тільки по напрузі самої батареї, то в нас є точки перетину між батареєю на 36 вольт і батареєю на 48. Якщо в нас 36 вольтова батарея 40 вольт – це майже повний заряд, то 48 вольтова батарея 40 вольт – це повністю розряджена батарея. І як контроллер, по-вашому, должен зрозуміти, яку саме батарею ви до нього під'єднали? Якщо батарея заряджена таким чином, що вона знаходиться на межі між двома напругами, то, звичайно, контроллер збивається з пантелику. В моїй ситуації контроллер визначив мою батарею як батарею на 48 вольт. А значить, що з його точки зору вона повністю розряджена. Тому він вирішив не подавати напругу на мотор, щоб не посадити цю батарею ще більше і щоб вона повністю не вмерла. Так вийшло, що цей момент допоміг уже багатьом людям, і тому я вирішив записати цей ролик. Я впевнений, що на моєму каналі ви знайдете багато цікавого. Буду очікувати вас в наступних роликах.